Ну що, такого крутого смарт-годинника я вам ще не показував. Новиночка, смарт-годинник HAYLOU Solar Ultra. Не знаю, чи HAYLOU, чи Хуйлоу, але я ось цей ношу вже більше 3 місяців і не розумію тих людей, які віддають десятку за якийсь там Xiaomi чи Samsung, якщо тут функціонал більший і батарея тримає 2 тижні. Годинник не з дешевих, ну і не самих дорогих. Орієнтовно буде коштувати $70. Має вже вбудований свій GPS, AMOLED дисплей 1,58 діагональ, 5 атмосфер waterproof і має Always on Display. Такого китайці ще не робили в жодному годиннику. Подивися, я просто був в шоці. Можна і розмовляти по телефону. 170 програм, коротше, для тренування. Батареєчка 450 мА. Коротше, можна і слухати музику, і розмовляти, і туди, і сюди. І виглядає, дивіться, як стильно, як на подарунок. Дивіться, тут все продумали, що ви могли його вийняти по комплекту. Ось, будь ласка, сам годинничок. І всередині кабель на зарядку і інструкція. Все, це все, що вам потрібно. Ось так виглядає годинник за $70. Зверху металевий ободочок, далі корпус пластиковий, а ось тут скло. Всі ці датчики, сенсори приховані під склом. Подивіться, який стильний ремінчик силіконовий. І його зробили настільки приємним, що навіть ось цей, що я ношу, він не настільки приємний, як ось цей. Тут написано HAYLOU. Чорний матовий пластик має елементи блиску. І воно дуже стильно виглядає. Всі ці кнопочки, динамічок, дивіться, ось тут розмовний динамік і такий динамік, по якому будете слухати музику. Всі ці крутілочки, кнопочки, це все працює. Заходите, реєструєтеся в додатку, він повністю українською мовою, натискаєте «Відсканувати», скануєте QR-код на годиннику і йде синхронізація годинника. Натискаємо ось тут так, щоб з'єднати, продовжити, тут також, і все, дозволити погоду. Надаєте йому дозвіл абсолютно до всього, до сповіщення, до телефону, до журналів, до СМС. В цьому годиннику самий яскравий дисплей – 1000 ніт. Тобто навіть в самий яскравий сонячний день ви будете бачити на дисплеї абсолютно все. Дивіться, яскравість можна збільшити, поставити ще більше, і буде воно виглядати ось так. Якщо подивитися меню цього і цього годинника, то нічого не змінилося. Все ідентичне меню, все це контролюється ось так, за допомогою крутілочки, можете подивитися відстань, які калорії, яке що. Можна пальчиком, але навіщо бруднити дисплейчик. Пульс показує, до речі, дуже точно. Звіряв вже не з одним тонометром, пульс показує правильно. Далі, кисень в крові можна подивитися, можна подивитися рівень стресу, він там собі вимірює, буде показувати ваш сон, дані всього сну, як ви там спали, туди-сюди, але я з годинником не сплю. Музичку можна слухати як і в годиннику, тому що у нього є своя пам'ять, можна завантажити пісні або слухати з телефона через Bluetooth. Погоду показує Дуже точно. Дивіться. Погода в Хмельницькому, швидкість вітру, вологість, погоду на завтра, на післязавтра. Саме головне, що мені подобається в цьому годиннику, тут сповіщення з месенджеру приходять дуже чітко і все показує. Що мені пишуть підписники? Роман Мищенко. Не чамкай. <laughs> Добре, не буду чамкати, Роман, якщо ти переглядаєш це відео, то знай, що ти став зіркою. Так. На блядки. Бачите, що мені пишуть підписники? На блядки. Ну а що? А що ж робити? Петрович молодий, що він? Не хоче на блядки? Дивіться, збоку є також шторка, де тут все можна контролювати, натискати, будете бачити, скільки вам прийшло повідомлень. Можна зателефонувати, ось, будь ласка, контакти. Натискаєте, вводите сюди свої бажані контакти і з годинника одразу можна телефонувати. Їдемо далі, крутимо педалі. Основний функціонал – запис активності, пульс пізніше звіримо з моїм старим годинником, телефон вже показував, тренуватися ще покажу, записи вправ, кисень, а ось це буде показувати якість вашого здоров'я. Не знаю, як воно працює, пізніше десь в сторісах я вам викладу, коли вже поношу його трошечки, тоді розкажу. Стан тренувань, сповіщення приходять, вже показував. Сон, стрес, погода також чітко працює. Жіноче здоров'я, не знаю, яка жінка буде носити цей годинник. Дихальні вправи, емоції можна перевірити. Можна музичку послухати в плеєрі. Таймер, календар, будильник, світовий час, голосовий помічник. А ось голосовий помічник – це дуже класна штука, тому що я лінива попа, мені навіть важко встати 2 метри пройти, щоб вимкнути там світло, чи включити кондиціонер, чи будь-що. Я ось так заходжу, натискаю, виключи верстак. Бачите, світло погасло. Так, давай. Включи верстак. Бачите, все доволі просто, і вона може включати абсолютно все, що ти хочеш. Там верстаки, бойлери, там дивани, кухні, коротше, абсолютно все. І це настільки зручно, тим паче, якщо вийти на основне меню, то ось, будь ласка, ось тут є Google, бачите? Погода.
В Хмельницком сейчас 14 градусов, облачно с прояснениями.
Ну ось тобі, будь ласка, навіщо паритися, десь кудись заходити? Ти собі шторку отак протягнув, натиснув і спитав, яка погода. І все, і поки ти там собі шнурки зранку зав'язуєш, вона тобі сказала, яка погода. І все, не парся. Диктофон. Прикольна штука. Наприклад, якщо тебе викрали, чи ти хочеш там щось записати, натискаєш і починає писати. Тим паче, цю всю фішечку можна зробити ось тако. Ось тако. Раз. І бачиш, ніхто навіть і не знає, що ти пишеш. Воно ось тут тобі пише, бачиш, ось тут пише. А ніхто про це навіть і не знає. Ану, давай поставимо ось так і прослухаємо. Ану.
І починає писати. Тим паче цю всю фішечку можна зробити ось тако. Ось тако. Раз. І бачиш, ніхто. І нормально пише, в принципі, нормально пише, адекватно тебе чути. Таймер, секундомір, барометр навіть є. Уявляєте, можете собі зайти і подивитися повітряний тиск, чого у вас там так голова болить. А це просто тиск великий. Або подивитися висоту над рівнем моря. Уявляєте, наскільки високо Петрович забрався? 360 метрів. Так, їдемо далі. Що там? Компас працює адекватно, я перевіряв. Ліхтаричок також не знаю, кому воно треба, але інколи, напевно, пригодиться. Калькулятор ніхто цим не користується, але, можливо, ти користуєшся. SOS. Якщо вбити на цю кнопочку SOS номер там, наприклад, батька там, я не знаю кого, будь-кого, поліції, то воно буде одразу телефонувати в поліцію. Альбом. Годинник має власну пам'ять, тому можна завантажувати дуже якісні, класні фотографії. Ось дивіться, я сьогодні фотографував свого вазона. Крутілочкою можна збільшувати зум, можна зменшувати. А ось тут собі можете перелистувати. Дивіться, наскільки все якісно, да? Ось, будь ласка, дивіться. Та, йо-моє, краса! Хто не знає, Петрович розігрує ось цю станцію і гроші за підписочку. Так що підписуйся на мій YouTube канал і все буде добре. Так, далі управління камерою, ігри можна якісь пограти, там є декілька ігор. І що там у нас? І ось, будь ласка, налаштування. По налаштуваннях тут також дуже все круто. Можна виставити різні звуки, вібрацію, дисплей там налаштувати. Коротше, тут стільки функцій, що я просто офігів. Верхня шторка, як і всіх годинниках, яскравість дисплея, нічний режим, вимкнути звук, поворот годинника, коли він активується. Далі економія батареї, налаштування, Bluetooth, ліхтарик, вібро, пошук телефону. І ось ця функція, можна додати якусь електронну картку. Не знаю, я цим не користувався, навіщо воно, фіг його знає. І ось тут така ще фішка є, що дисплей може бути постійно ввімкнутий. А тепер порівняємо попередню модель годинника і нову. Нова вмикається набагато швидше. Можете звернути увагу на дисплейчик. Якщо ось так подивитися, то дивіться, наскільки вищий став новий годинник. За рахунок більшої батареєчки, за рахунок ось того GPS там модулю, він став трішечки вищий. Цей працює 2 тижні без Bluetooth, а цей заявляють китайці, що має працювати 2 тижні на Bluetooth, тобто постійно підключений до телефону. Все чітко, дивіться, мерехтить, ніби здається, що воно мерехтить, але так передає камера. Тут 97 наміряло, а тут 98. Не знаю, хто з вас користується кнопкою «Спорт», але який в неї функціонал, я вам зараз покажу. Вмикаєте, наприклад, біг на свіжому повітрі, вмикається GPS. Ось, будь ласка, рекомендується дочекати успішного позиціонування GPS. Бачите? І погнали. І він буде вам малювати, де ви там бігали, якими вуличками, якими дорогами, якими стежками. Він буде вам малювати маршрут, де ви там ходили чи бігали. І це дуже круто, потім в телефоні ви собі заходите і все бачите, де ви були.
Далі вибираєте там будь-що, їзда на велосипеді, бігова доріжка, там спорти, інші види спорту, там фітнес, дайвінг, навіть дайвінг. Виробник заявляє, що можна займатися дайвінгом, тому що він витримує великий тиск. Головне, не купайтеся в гарячій ванні, не приймайте з ним сауну, і все, в принципі, буде добре. А ще годинник настільки розумний, якщо ви почали кудись швидко бігти, наприклад, ситуацію в країні, швидко ти мусиш бігати постійно, то він тобі запропонує, що чувак, щоб ти даремно не біг, включи собі вправу, і щоб ти бачив, куди ти біг, як ти біг і скільки біг. Так що годинник настільки крутий, що навіть якщо за тобою женуться і хочуть тебе спіймати, ти будеш знати, де ти біг і з якою швидкістю. Ну і сама головна фішка цього годинника, як для мене, це що він гарно, стильно виглядав. Заходите от сюди і вибираєте собі циферблати. Циферблатів тут стільки, що, ну там, коротше, на будь-які смаки, і анімовані, і там, і стандартні, і такі сякі. Коротше, тут вибір, ну, реально великий, реально, підписник. Ти собі зайдеш, подивишся всі ось ці дані. Я от вже трошечки поносив його, батареєчку вже трішечки підсадив, включив абсолютно всі функції, навіть спав з ним. Коротше, годинничок, ну, просто пушка. Ну і сама головна фішка, яка мені подобається, це Always on Display. Дивися, тобто тут подвійний дисплей. І ще одна така фішечка, дивись, ось так раз, і він погас. Бачиш? І працює тільки верхній дисплей. А треба, щоб працював нижній, будь ласка, ось так. Треба загасити, раз, і загас. Прикольно, да? Працює тільки коли годинник одягнутий на руку. Тепер дивися, заходиш сюди і крутілочкою можеш змінити собі, наприклад, ось таку тему. Загасив, і вона буде ось так. Дивися, зверху. Прикольно? Прикольно. Я просто в шоці. Тепер міняємо ось таку тему. Загасили, і тепер буде ось так. Бляха, ну це просто нереально круте. Я не бачив ще такої фішки в жодному годиннику. Поїхали далі. Я поставив декілька тем. Ось так може бути. Загасили, і буде ось так. Дивися. Прикольно? Однозначно може бути. А ось стандартна, ось ця тема. Дивися. Раз, і тобі ось така фішка. Що ще хотіти? Що ще можна хотіти? Для мене годинник — це просто аксесуар. Я не переймаюся тими всіма функціями, тим всім. Для мене головне, щоб він гарно виглядав на руці, щоб це було стильно, щоб ти не якийсь там як лох ходив. Ось так, дивися, зробив. І прикольно. Правда прикольно? Ну, мені подобається, мені дуже подобається. Тепер дивися, бачиш, під кожну картиночку цю, під кожну анімацію тобі хопа, і отака фішка. І круто, <laughs> реально круто. Все це можна включити, відключити, кому як подобається. Дивися, ось так може бути хопа, і тепер так. Прикольно, прикольно, ти собі ось так ходиш і все. Далі, давай ще тобі покажу одну штуку.
Отак може бути. Дивися, також прикольно. І ось така ще є темка. Бачиш? Ось така буде. Тим паче всі оці значачки, що ось тут на екрані, дивися, будильничок, да? Натиснув, будильничок тобі. Бачиш? Наприклад, що там? Подзвонити. Будь ласка, подзвонити. Воно все робоче. Ось тут натиснув і має бути тренування. Будь ласка, тренування. Всі вони працюють. І ось так зробив, і воно так буде. Ну, прикольна штука. Тепер дивися, зараз ось така ще може бути штука. Ось так зробив, тепер ось так. Ну, якщо годинник зняти з руки і поставити, воно перестане працювати. Тобто, щоб батареєчка не розряджалася, то екран просто буде чорний. Ну що, давайте перевіримо, як воно грає. Гучність. Гучність можна ось так. Дивіться. Гучність можна зменшувати крутілочкою. І він дає дуже таке приємне вібро. Ну, видно, що якісна, дорога річ. Ось це максимальна гучність. Ну, в принципі, прикольно грає, да. Реально прикольно. І ти вже не паришся, там по екрані нічого не водиш, просто собі крутілочкою раз. А ще компанія HAYLOU підкинула ось такого простенького годинника для моїх підписників. Подарую самому найактивнішому підписникові, який напише в коментарях, що він дійсно потрібен йому цей годинник. Далі, дивіться, по характеристиках: 2-дюймовий HD дисплей, голосовий асистент, Bluetooth, 120 програм для тренування. Батареєчка буде тримати 7 днів. І батарейка тут 270 мА. Простесенький годинничок, я його вже розпакував, включив, щоб подивитися, що це таке. Годинник недорого коштує, але він якісно виготовлений. Подивіться, нічого ніде не стерчить. Тут ще плівочка поклеєна. Правда, функціонал у нього не настільки крутезний, та як в цьому годиннику, но дивіться, українська мова присутня. Тут, правда, крутілочкою це все не працює, потрібно ось так робити. Ось, будь ласка, вся та ж сама погода, голосовий помічник, ось всі характеристики, все є. Бачите? Все абсолютно майже те ж саме є, що і в моєму годиннику. Теми можна міняти, ось так затискаєш і змінюєш, наприклад, на ось таку тему. Шторка також присутня, ось, будь ласка, дивіться. Ось так. Ось такі характеристики. По менюшці. Ось, будь ласка, я там щось вже порухав туди-сюди, вже одна калорія, бачите, вже все. Пульс. Буде міряти погода, сон, плеєр, будь ласка, динамічок ось вбудований, мікрофончик є, по телефону розмовляти можна, музику слухати можна. Ось, будь ласка, тобі всі дані.
Недорого коштує, і він дійсно якісний. Треба буде прикупити таких годинників, бо інколи ви питаєте: "Петрович, я хочу щось якісне, щось класне і недороге". Ось, будь ласка, тобі ось такий годинничок, якісний, недорогий і класний. Так що, друзі, годинник просто пушка. А ось цей я вже не буду носити, його, напевно, будуть доношувати мої підписники. Навіщо він мені вже, якщо є суперкласний з стильним дизайном, купа функцій? Бляха, ну я не знаю, що ще сказати. Я вам, в принципі, наговорив, розказав, абсолютно показав все. Я годинником задоволений дуже, як мала дитина. Так що ставте великі вподобайочки, я вам розказав, показав. Всім дякую. Кому треба годинники, дзвоніть, пишіть і забирайте.